Невиховане лисенятко. У густому зеленому лісі серед високих дерев і квітучих галявин жило маленьке руде лисенятко на ім'я Рудик. Воно було спритним, швидким та кмітливим, але, на жаль, зовсім невихованим. Лисенятко не вміло ділитися, не поважало старших, поводилося грубо й зухвало з іншими звірятками, і всі навколо відчували його нечемність. Але лисенятко навіть не помічало, що з часом ставало зовсім самотнім. Одного теплого дня звірята зібралися на галявині, щоб пограти у футбол. Зайчик, білочка, ведмежа та їжачок із захопленням грали в гру. Лисенятко теж прийшло, але знову вирішило встановлювати свої правила. Так, послухайте мене, я найшвидший, тому я й буду нападником, голосно заявило лисеня, навіть не запитавши інших. Але ж ми ще не поділилися на команди, несміливо сказав зайчик. Та яка різниця? М'яч буде у мене. Лисеня вихопило м'яч із лап зайчика і почало самостійно бігати по галявині. Коли зайчик намагався забрати м'яч, лисенятко його штовхнуло. Ей, так нечесно, обурилося ведмежа. А ніхто й не сказав, що буде чесно. Зареготало лисенятко і знову відібрало м'яч. Звірята переглянулись і, не сказавши ні слова, почали розходитись. Та куди ж ви, агов? Гра ж тільки починається, здивувалося лисенятко. Гра? Це не гра, якщо ти все робиш по-своєму, сказав їжачок і пішов разом з іншими. Лисенятко залишилось саме з м'ячиком. Теж мені друзі, пробурмотіло воно, але глибоко в душі відчуло, що зробило щось не так.
Наступного ранку лисеня їхало автобусом у місто разом з іншими лісовими мешканцями. Автобус був повний, і всі місця були зайняті. На зупинці зайшов старенький їжачок із важкою торбинкою. Він важко дихав і ледве тримався за поручень. Хтось поступиться місцем? Спитала білочка, яка стояла поруч. Зайчик одразу встав і запропонував своє місце. Лисенятко, яке було ближче до їжачка, тільки скривилося. Навіщо? Я теж втомився. Він же ж стояти може. Їжачок сумно подивився на лисенятко, але нічого не сказав. Замість цього ведмежа допомогло старенькому сісти. Пасажири лише хитали головами, дивлячись на лисеня. Але ж невиховане, ой-ой! Почулося з різних боків. Лисеня лише фиркнуло, але всередині відчуло якесь незрозуміле хвилювання. У магазині лисеня завжди поводилося жахливо. Воно бігало між полицями, чіпало хліб лапами, переставляло товари. А одного разу навіть навмисно збило скибку масла на підлогу. Ой, так це ж не я, швидко сказало воно і втекло до іншого відділу. Але найбільше інші покупці не любили те, що лисеня завжди ставало без черги. Ей, встань в чергу! Крикнув вовк, який стояв перед касою. Та я лише на секундку, зухвало відповіло лисеня. Та раптом сталося лихо. Лисеня випадково зачепило полицю, і з неї впав скляний сніп з молоком. Бабах! І весь магазин затих. Це не я, забідкалося лисеня. А хто ж тоді? Суворо запитав касир борсук. Лисеня мовчки побігло геть, але відчуло, що тепер його точно ніхто не поважає. Удома лисенятко теж не допомагало. Його мама, добра лисиця, щодня просила про допомогу.
Синку, допоможи мені прибрати в хаті. Потім, бурмотіло лисеня, не відриваючи очей від монітора. Синку, ну хоча б сміття винеси. Я зайнятий. Одного дня сталося щось неочікуване. Лисенятко загубило свою улюблену річ – футбольний м'яч. Воно бігало по всьому лісі, шукало його, шукало, але ніде не могло знайти. Допоможіть мені знайти м'яч, благало воно всіх звіряток. Але у відповідь чуло лише: А ти нам допомагав? Та ти хоч раз поділився? Ти хоч раз був вічливим? Лисенятко зрозуміло свою помилку. Йому стало дуже соромно. З того дня лисенятко почало змінюватись. Воно перепросило у всіх звіряток, яким надокучав. Воно навчилося чемно грати в футбол, ділитися і поступатися місцем в автобусі. У магазині воно більше не бігало та завжди стояло в черзі. А вдома нарешті почало допомагати мамусі. Та й що ви думаєте? Незабаром його м'ячик знайшли та повернули. Ось твій м'яч, лисенятко, сказав зайчик. Дякую. Вперше щиро відповіло лисеня. Воно зрозуміло, що бути вихованим – це не лише правильно, а й приємно. Якщо ти поводишся погано, рано чи пізно залишишся сам. Але варто бути добрим і вихованим. І тоді в тебе завжди будуть друзі, які тобі допоможуть. Рорик усе забуває. Жив був маленький динозаврик на ім'я Рорик. Він був дуже милим динозавриком, завжди усміхненим. У нього було зелене лускате тільце, короткі лапки, кругленький хвостик і великі щирі очі. Рорик усіх любив і завжди радо відповідав так, коли його про щось просили.
Але дуже швидко забував усе. Так, постійно забував. Мама його просить про одне, він згоден, але вже за хвильку носиться як вихор і робить зовсім щось інше. Тато просить допомогти, Рорик радіє, але потім ловить метеликів, лізе на дерево чи вигадує собі нову гру. І всі залишаються ні з чим. Одного ранку мама готувала сніданок. Омлет з мушками шкварчав на сковорідці. Папоротевий чай парував у чашці. І раптом вона вигукнула: "Рорику, зніми, будь ласка, білизну з мотузки. Здається, буде дощ". "Добре, мамо, зараз", відповів Рорик. Але саме побачив, як із землі визирнув великий червоний черв'ячок. Ого, цілий черв'ячковий тунель! Зрадів динозаврик і побіг копати. Про білизну, звісно, забув. І через 5 хвилин налетіла злива. Блискавки, грім, вітер. Вся білизна намокла. Майка з мотузки навіть полетіла в кущі, а сусідське опудало для гусениць розмокло і стало схоже на мокрий мішок. Наступного дня тато попросив: "Рорику, принеси, будь ласка, газету з пошти. Я хочу почитати нові новини". "Гаразд, зараз буде зроблено", відповів Рорик і щиро хотів це зробити. Але, вийшовши з дому, він побачив свій хвіст. "Ану ж спіймаю!" вигукнув він і почав ганятися за ним колами. Крутився, сміявся, падав. А коли згадав про газету і побіг до поштової нори, двері вже були зачинені. Тато залишився без новин. Ще іншим разом мама сказала: "Рорику, не забудь полити кактус, він сохне". "Добре, мамусю, зараз зроблю", пообіцяв Рорик. А сам уже стояв на скейтозаврі і мчав на ньому з гірки, гучно сміючись.
Кактус стояв самотньо, млявий, і до вечора зовсім зів'яв. Його колючки зігнулись, а вигляд став такий, ніби хтось залишив старий черевик на сонці. А ще одного разу бабуся попросила: "Рорику, поверни, будь ласка, книжку до бібліотеки. Дуже важлива, про героїв травоїдів". "Добре, бабусю, буде зроблено", сказав Рорик і поклав книжку під подушку, бо йому якраз захотілося побудувати печеру з ковдр. Через кілька днів з бібліотеки зателефонували. "Вас турбують з бібліотеки. Ви не віддали книжку. Ця книжка дуже цінна і мала попасти на виставу, але не попала. І через це ви маєте за неї заплатити, бо не повернули вчасно". І таке з Рориком траплялося щодня. І от якось усім це набридло. Наступного ранку Рорик прокинувся, потягнувся, понюхав повітря і нічого. Жодного запаху сніданку. Він здивувався і пішов на кухню. А мама сиділа за столом, пила чай і читала книжку. "Мамо, а сніданок коли буде?" "Ой, синку, зараз", відповіла вона і навіть не глянула на нього. Рорик нахмурився, але вирішив не задаватися. "Тату, а ти полагодив мій велосипед? Сьогодні ж я з друзями їду на пікнік". Тато сидів у кріслі з газетою в лапах. "Зараз буде зроблено", буркнув він, не підводячи очей. Рорик вийшов на двір і сів на порозі. Велосипед стояв, як старий скелет. Одне колесо криве, ланцюг висить, сидіння перекошене. І тут раптом він помітив друзів. "Агов, а звідки це ви йдете?" "З пікніка". "Ей, ви ж мене мали запросити". "Ой, вибач, забули".
Рорику стало дуже сумно. Він вперше відчув, як це, коли тобі щось обіцяють, ти на щось розраховуєш, а натомість нічого не отримуєш. Увечері він тихенько підійшов до мами. Мамо, я зрозумів. Я був як дощ, що заливає прання, і як двері пошти, що закриваються, коли тато ще біжить. Я дуже хочу змінитися. Мама посміхнулася, ніжно обійняла його і сказала: Це добре, Рорику, але пам'ятай, зміни повинні бути не на словах, а на справах. З того дня Рорик почав старатися. Коли мама просила зняти білизну, він одразу біг і знімав. Коли тато просив принести газету, Рорик летів до пошти. Коли кактус потребував води, він ніс ціле відро. Книжки в бібліотеку він повертав раніше, ніж треба. І навіть друзі казали, наш Рорик тепер справжній відповідальний динозавр. А на день народження мама, тато і бабуся з друзями вручили йому подарунок – футболку з написом «Я більше не зараз, я діло». І Рорик усміхнувся, бо тепер він знав, що бути відповідальним набагато приємніше, ніж бути забувакою. Давай будемо дружити. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненятко. Раптом на галявині воно зустріло тигреня. Слоненя підійшло до нього і сказало: Давай з тобою будемо дружити. А це як? Здивувалося тигреня. Я не знаю. Просто чув, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити. Вони так нічого й не придумали.
Треба спитати у батьків, запропонувало слоненя. Гаразд, зустрінемось тут на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою. І вони пішли кожен до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою Бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тигриняті. Батьки слоненяти того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигренятко дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. Привіт, сказало слоненятко. Мої не знають, а мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати у всіх, хто трапиться по дорозі, запропонувало тигриня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди і пропонувало тигриняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигренятко відмовлялось, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. Скажіть, будь ласка, чемно звернулася до мавпочок тигриня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про які дурниці говорить це дурне тигриня? Заторохкотіли мавпочки і зникли в листі дерева. Слоненя і тигренятко пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигренятко розгублено зупинилося. Воно не вміло плавати. Тоді слоненятко нахилило хоботом велику гілку, і через цей місточок тигренятко перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку, а з його очей текли сльози.
Чи не могли б ви сказати? Звернулося до крокодила слоненя. Як нам з тигринятком треба дружити? Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби? А ви тут зі своїми дурницями. І крокодил пірнув у воду. Слоненятко засмутилось, а тигриня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку? І тигренятко заспівало про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалось, і слоненятко весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! Закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув? Він сказав двоє друзів. Це він про кого? Про вас, уточнив папуга. Ану ж бо, мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе зі слоненям. Нема чого сказати. Знайшов собі друга. Тато слон фиркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тигренятко побачило на піску такі слова. Тигренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!